Так, камеради, з вами Вуйко Штірліц. Сьогодні ми з колегою Ігорем вирішили пошукати, попікати лісами Першої світової. Що знайдемо, неодмінно вам покажемо. Що не знайдемо, також покажемо. По Перша світова копаються всі сигнали, чорні, кольорові, а їх тут буде немало. Ситуація в лісі прекрасна, чудовий ліс, рівнина, горів Карпатів аж таких нема, але комарі загризають капітально. Вампіри кусючі і дуже болючі. Комарі жужжать, не дають провести навіть якийсь діалог. Ха, капець. Ми тут нині нас закусають, заїдять.
По-любому.
По-любому. У Ігора новий прибор, новий рюкзачок, дуже знайомий, і лопата Фіскарс. Хто в мене давно на каналі, той в курсі, про що я. Ігор, кілька слів про новий апарат. Що там, як, до чого?
Ще поки не знаю.
Як ти пробував і як сподобалось?
Один раз пробував. Ну, супер.
Знахідки були?
Глибина дуже хороша, десь ну, сантиметрів 40.
О, то супер! А як, нагадай, цей апарат називається?
Сімплекс.
Там Pro версія чи просто Simplex?
Сімплекс. <laughs> Просто сімплекс.
Просто Simplex. Ага, це цей, та вже новий, сучасний, крутий.
Та ну прям тут.
Підводний, непромокаємий.
Так.
Тобто не боїться намокання, дощу і всякого такого подібного.
Вроді би так. Будемо бачити, сьогодні щось на дощ виглядає.
Класно. Та дощик, але комарі присідають, капець.
Да, тут ліс з комарами більше, ніж з знаходками, але подивимося, щось може знайдемо.
Подивимося. То та. Але щось знайдемо. По-любому. Хто шукає, той знаходить, так воно є. Так, народ. В Ігора перший сигнал, дуже цікавий і потужний. Щось кольорове з тим, що і зараз він відкопає, і ми дізнаємося всі, що ж там було під цією глибою ґрунту. Дуже і дуже цікаво. Можливо, навіть пряга бути солдатська, армійська, часів Першої світової. О, чути прикольний сигнальчик. Ну-ну-ну. Ближче підійдемо, ще не видно сигналу. Але вже щось є цікавеньке. Зараз все вам продемонструємо. Хм-хм-хм. Десь пропало.
Алкадинарій.
Алкодинарій у Ігора!
Ура.
Вітаємо з першою не дуже цікавою знахідкою.
Монет.
Продовжуємо наші мандри горами Карпатами по першій війні. Друзі, а у мене перший потужний сигнал. І угадайте що? По Першій світовій, звичайно. Бо ми копаємо винятково сьогодні першуху. Вийшли. І подивіться, па-бам! Така не дуже знахідка. Це шрапнельний стакан від 76-мм Певно, швидше ріа снаряду такі були. І не глибоко був, потужний сигнал, думав вже кілька пряг, такий віддавало кольором. Класний був сигнал, но не повезло. Зупинятися нам нема що, бо лиш зупинишся, вампіри, комарі, кусючі, болючі відразу атакують, обліпляють і безжально жалять. П'ють кров. Там Ігор десь щось копає. О, стоїть. Пікає, фікає, бачимо. Зблизимо його. Навіть маскировочка хороша, відганяє комарів, <laughs> що його навіть не видно майже в зеленій гущі лісовій. Ходить, сигнали є, класний апарат, Nokta Makro Simplex у нього. Ну що ж, закопуємо це і продовжуємо наші мандри цими рівнинами, цікавими лісами, де стояла австрійська армія часів Першої світової. Камеради і камерадки, а у нас черговий сигнал. І подивіться, що я знайшов на позиціях Австро-Угорщини. А знайшов набій чогось. Набій Мосіна, Перша світова Рія. Вже не тримається, подивіться. Хопа, ще порох є. Виділи? Бзз. Комарики, як вам? Хоче мене вшпілити. Шукає місце вигідне для нього. Ось, хороші. Нікелем покриті вершечки. Гільза з порохом. Вже нікудишня, але ціла була. Цілий набій. Це говорить про те, що ми зараз на правильному знаходимося місці, стратегічно військовому, де проходили бої часів Першої війни. Ігора крякає цікаво прибор Nokta Simplex, і він весь у пошуках. Ну що ж, це радує, того що у нього є купа сигналів, у мене є купа сигналів, і, можливо, щось ми та й знайдемо сьогодні. Ось такий у нас чудовий ліс сьогодні. Краса, сонечко, берези, рівнина. Чудово, гарно. Хотів щойно присісти, <laughs> вибачте, по-тихому, але не вдалося, того що комарі обліпили там всі мої причандали і почали інтенсивно все смоктати. Кров, маю на увазі. <laughs> Так що прийшлося це діло відкласти на потім. А вмикнув я камеру, як ви вже зрозуміли, бо у мене є чергова знахідка цікава. Подивіться. Хопа. Кругляшок. Хоп-хоп. А то є гузик від австрійської швидше палатки. Чотирьохдирочний, цинковий, бачимо. Класний, здоровий, міцний. Ну таке можна взяти.
Але комарі кусають. Бачите, як обліпляють, навіть не дають не зняти, не зазняти. І кров всю з мене смокчуть. Ну що ж, продовжуємо наші мандри цими чудовими лісами. Але комарі надзвичайно проявляють сьогодні свою інтенсивність до нас, зацікавленість. І самки, верніше, це все самки. Так як мені вдалося довідатися з Вікіпедії, це все самки смокчуть нас. Воно й зрозуміло. Самки вони такі, тут без питань. Друзі, знову включення і знову знахідка. Ось така в мене. Вдалося відпорпати магазин із трьома набоями австро-венгерського манліхера. Ну, стан, звичайно, підуставший страшно, але це не найгірше. Від чого я ходжу і буквально чуть не плачу. А це кусючі вампіри-комарі. Їх тут ще більше. Ми зайшли ще далі, як то кажуть, далі в ліс і більше дров. Ну, в даному випадку, чим далі в ліс, тим більше комарів кусючих. І вони реально підпорчують весь настрій до пошуку. Бачимо, Ігор там щось порпає. О, де він там ховається? Напарник щось там фітькає-пітькає приборчик. І також у нього є сигнали. Різні кольорові й чорні. Пізніше до нього підійду і подивимося, що він знайшов. А якщо знайшов щось цікаве, ви це неодмінно побачите, я вам зафільмую. У мене чергова знахідка, якась така цікава. Хто в курсі, може знає, то пишіть, що воно таке. Ось такий невеличкий металевий обідок в такій еліпсоподібній формі, можливо від зброї, можливо від чого. Знайдено на такій хорошій глибині, тобто глибоко, що по-любому це щось на війну, можливо від якогось кінського возу або щось подібне, бо тоді також були вози, коні і всяке таке подібне. Розташовувалися тут солдати Австро-Угорської імперії, армії, так що, можливо, вони тут багато чого погубили, цікавого і не дуже цікавого. Ігор там інтенсивно копає, значить, щось викопує, бо сигнали є цікаві, всякі різні. Продовжуємо. Чергова знахідка у мене ось така, подивіться. То є уламок солдатської, не знаю, австрійської чи Ріа, значить, ложка-вилки. Можливо, або ложка, або вилка, це 100%, бо форма така, що саме тільки це і напрошується питання. Оце все кров, бачите? Подивіться, моя кров. Попили мої крові вампіри комарі і ще п'ють. Ну що ж, цікаво. Тут йде такий довгий окіп на Першу світову, аж туди тягнеться. І аж туди. Подивіться. Видно вам. Глибокий, глибоченний був.
Хе-хе. Ігор ходить щось там не пиє. Щось шукає. Привіт, привіт. Як знахідки, пруть?
Потім покажу.
Потім нам покаже, каже. Так, добре. Шукаємо, що він там знайшов цікавого. Ну, а ми також продовжуємо. Цікаво. Окопи є, тут якісь такі прикольні місця. Копонири, бачимо, є викопані. Можливо, то від артснарядів їхніх шрапнельників. Місце прикольне. Ну, зараз тут покрутимося на цьому п'ятачку. Друзі, пряме включення. І подивіться на цей краєвид, оці схили, які оточують мене зараз. Пагорби, ямки всякі, нерівності. Класні. Тут скрізь точилася в роки Першої світової війна. Скрізь їх було, цих австро-угорців. То що, куди не тикнеш апарат, скрізь є уламки, гільзи, набої, пітюнчики, набої і тому подібне. Нема голого місця, аби ніде не бринів, сигналу не було. І в мене черговий сигнал. Хотів вам показати. Потужний. Кольоровий зараз. Ага, тут він. Чуєте який? Це означає, що він дуже потужний. Або кольоровий, або віддає кольором. Ваші ставки, панове, що це може бути? Або саперна лопата австро-угорська, або шрапнельний стакан, або, можливо, скидка пряг, або пряг, або, можливо, щось цікавіше, якісь бебути, якісь окопники, штики, манліхери, а можливо, гвинтівка, манліхер Першої світової. Зараз ми перевіримо цей сигнальчик, і я вам відкрию таємницю, що під лист. Знаєте, друзі, що це було? А я вам покажу, що це було. О, подивіться. От така потужна шайба часів Першої світової. То є донце від шрапнельного стакана. Товщиною 1,5 см. Важкенна, потужна, сигнал класний був. І десь в діаметрі сантиметрів до 15, може й 15. Ось такі потужні були снаряди тут. В роки першої взривалися, бомбили хтось когось. Ще невідомо, бо по цих позиціях нічого не зрозуміло і зрозуміти зараз неможливо, хто тут стояв. Бо все мішано, все вперемішку. Куди не копнеш, є сигнали, є якісь гільзи. Але тут рія, тут манліхер, тут рія, тут манліхер. Так що ще треба це дослідити місце. Дуже цікаве, стратегічно колись було в роки війни, а зараз спокій і тиша. Пройшло 100 років. У мене чергова знахідка, камрадин! Золото я знайшов, подивіться! Видели? Ха-ха! То є золото. Хоп! Знаєте, що тут? Золота монета. Ауреус. Золотий. Подивіться. Ауреус Бухарський. І франківська. Столична щось там. Водка.
Горілочка, горілочка пилася, горілочка пилася. Ходили не тільки тут Перша світова, а якісь лісоруби. Як без того. А Ігор там щось пікає. Що він там шукає? Це ми дізнаємося вже скоро. Бо він нам всі знахідки свої спалить. І покаже, звичайно. Але комарі жахливі просто тут присідають. То капець. Не покопати, не присісти, не сісти, не відпочити. Навіть не дають от просохнути, як то кажуть. Ну що, мандруємо, боремося з комарами і шукаємо знахідки паралельно. Як і колись, 100 років тому назад, тут вирувало життя. Ну а зараз тут життя вже в інакшому форматі, дике. Ось бачимо. Мурав'ї, мурашки-трудяшки щось там працюють собі, роблять своє майбутнє. О, чути сигнали є в Ігора. Скрізь окопи йдуть. Оце все сюди, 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 скрізь все. Скрізь окопи Рія. Перша світова надимали ми, такі знали, що це окопи саме Рія, шанси. І зараз тут будемо крутитися, шукати, нипати. Що було цікаво, що залишили, де пряги Рія. Оце цікаво. Так, шановне панство, в мене чергова знахідка. Сигнальчик потужний. Вибираємо, дивимося. Хоп, що це таке? Вам показую в прямому ефірі майже. Вау! Дивіться, який петюнчик! А, як вам? Стан, принаймні, гільз дуже хороший. Цього, значить, магазинчика, ну нікудишній, ну і вершків, звичайно. Куль самих. Але тут ще блистить, бачимо, місцями, о. Навіть видно. Зараз вам виламаю. О! Хо-хо-хо! Подивіться! Який стан жовтенький. Нічого собі. Гарне зберігання тут. 100 років вони в такому стані. 1916 рік тут була війна. Бачимо. Зараз вам сфокусую. Ну, фокусуйся. О. Видно, пам-пам-пам, хто в гільзах сильний. Пишемо, що то означає ці дві верхні позначки. Ціленькі, жовтенькі, подивіться. Яке зберігання, який сохранчик. Комарі закушують. То капець. Клас, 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 клас.
І то всі вони такі, так? Чи не так? Хо-хо-хо-хо. Подивіться, яке зберігання. Сохранчик тішить гільзи, принаймні. Ну, кулі капець. Гарно, Перша світова, шукаємо, продовжуємо, мандруємо, народ.
Такий напівкольоровий, він не є, знаєш, що це.
О,
Не б'є суто, суто чорний.
ну, камрад Ігор позвав, значить, нас щось цікаве знайшов. О, пі-пі-пі, класний сигнал. Отут щось таке викопане, окопане. І незрозумілий тут патик забитий, штир. Явно метал, і він навіть не рухається. Ніяк. Ну ніяк, сидить мертво. Що воно таке? Ніхто не знає. Ігор пробує своє щастя і хоче викопати сьогодні цей штирьок, бо йому просто кортить.
Необхідний життєво.
Необхідний для життя елемент, що він мусить викопати і узнати, що воно таке, бо він не буде спати цю ніч.
Не хоче.
Ну, нехай йому лісові духи і дід Хабар поможе в цій справі нелегкій.
Краще ти поможи.
<laughs>
Бери лопату, не встидайся.
Та я трошки такий скромний, я все стидаю. То може я трошки тут познімаю тебе.
Щоб ти потім не ржав дуже, щоб <laughs> краще поможи, що разом копав.
Та ні,
Так ржати будеш.
краще я з хлопцями порегочемо, що ви там таке відкопаєте. І тоді ми узнаємо, чи воно варто того було, чи ні. Тут, значить, ідуть окопи Ріа, і тут ідуть окопи Ріа, прямі, чомусь прямі траншеї. І тут на перехресті з ними щось таке цікаве закопано, незрозуміло.
Наше для знимки.
О, показуй, показуй для фоточки. О, які маліхери класні. Ну, Ігор нині пруха з новим апаратом йому везе. О, там найваляється. Нокта Макросімплекс рулить. Ну, і Ігор, звичайно, теж.
Ігор копає.
Та Ігор копає всі сигнали.
<laughs> Всі боксирують, Ігор копає.
Всі сигнали копає, і йому дуже, вижу, це подобається. <laughs> Ця справа.
Балдю.
Ну нічого, най трошки покопає, бо то корисно для здоров'я взагалі. <laughs> Копати в лісі. Невідомо, що воно навіть, для чого. Ого, вже щось докопався.
Ні, корінь.
А корінчик, ну, побажаємо йому успіхів в цій нелегкій справі. Творчого натхнення. Так, панове, Ігор нам показав свої знахідки. Це значить, іде ножичок, австрійський або Ріа, окопний. Щічки накладки були дерев'яні, бачив, згнило. І подивіться, як він погризаний. Ну, на війну однозначно. А це вже згуба, знахідка Ігора. Тут щось проглядається навіть як нержавіюча сталь. Бачимо, в комплекті йде відкривашка. Ну як без пива у ліс? Це ніяк. Сиділи, пили, консерви їли, бачимо тут. Йде на консерву відкривашка. Тут ще якась відкривашка. Ну і ножичок там, бачимо, проглядається ось такий.
Цікава знахідочка, такий комплект. О, Ігор, будеш пити пиво вдома і відкривати собі цією відкривашкою. <laughs> Буде прикольно. І хлібчик можна нарізати, ковбаску собі нашинкувати.
Ну, він же своє відрізав.
Які ще маєш знахідки?
Нічого, гільза під це.
Гільза, як завжди, класика. Ну окей.
Куча гільз і шрапнель.
І шрапнельки це нон-стоп. Ну, продовжуємо мандрувати, шукати. Вмикнувся я, друзі, бо в мене є чергова знахідка. Вам покажу, яка. Подивіться, ось така шрапнельна голова. Від чого цікаво, хто на них знається, розуміється, пишем. Щось тут латуні дуже мало, вона якась, ну, більш сталиста, металева, кругла, не знаю. Певно, австрійська. Хто знається на них, пишемо, що воно таке і від чого цікаво. Діаметр невеликий, десь, може, 76 в діаметрі різьба, бачимо, снаряди. Прилетів сюди і ось так взірвався. Цікаві місця, ходимо, бродимо, народ. От такий, друзі, знайшов в рові. Ось бачимо рів, я в ньому ходжу, жоліб. Ось такий уламок шрапнельного снаряду з пояском. Пройшов канал ствола, бачимо, взірвався донишко і тут залягло. Ну, в діаметрі десь так 12 мм, 120. Тобто, от таке буває тут. Треба шукати. Вони тут дерлися, ходили в роки війни цими ярами. Цікаво пошукати. Ігор там десь ходить зверху. Подивимося, що він там знайшов, цікаво, чи не знайшов. Нічого не приховає, того що ми все знайдемо, то, що він знайшов. <laughs> У нас є чіткий сигнал з тим, що лопатка, і у Ігора є супер-мега точно лопатка. Знайшли ми лопатку фронтову. Ігор має ніж Рембо. Дивіться, як блистить народ. Це капець.
Нульовий.
Це просто нульовий з нержавіючки.
Да, ще би бензопилу мати з собою.
Бензопилу, та. Тепер це як витягнути?
Не знаю.
Питання. Камради, пишіть коментарі, як витягнути нам з-під коріння ось цю саперну лопату. Класну рія, чи яка вона? Її спочатку треба відкопати. А ножичком особливо це не швидка робота.
І тут корінь, де бачиш?
Корінь, так. І не туди, і не сюди. Треба підкопувати і відкопувати.
Коротше, роботи є на годину мінімум. Ну, десь на годинку, якщо добре піде, а там аж воно заросло під корінь. Цікаво, якщо ще з ручка, але ручка вже змила.
Скорше все.
Швидше за все, за 100 років.
Ну вона так. Вона корпус тримається.
Корпус дуже сильно тримає. Нічого. Ми наполегливі працьовиті. Зараз ми це відкопаємо. О, камрад вже витягує лопатку. О, клас! Хо-хо! Саперочка, подивіться, на Першу світову. Чекала на нас 100 років тут. Ну, трошки з втратами. Не без того, але прострілена, та вона ж фронтова.
Розстріл.
Ракетка тенісна. Ну нічого, гарний експонат. Ну так, щоб вона не розлетілася все там. Хе.
Якісь остатки дерева.
Хороша зачот, знахідка, річ. Ну нічого. Класно, ну ще щось. Може там чекає ще нас сюрприз.
Треба пікати.
Треба пікати, пробадати. Клас, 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 клас. Ну ножичок зачотище.
Тут цілий набор.
Цілий набір. А ну, продемонструй. Нічого собі, навіть пилочка є. Комплект. О, тисак такий, сокира. І ніж. Це класно.
Ще там щось є.
Ще щось навіть там. Ого, ще навіть такий тисачок. Клас. Це потужний, ти що? Це на якогось кабана.
На всі випадки життя.
На всі випадки, та, мультитул. Ну все, все пригодиться. В цьому, шановні підписники, наша подорож Першою світовою закінчується на цій ноті. Накопалися, все вам показали, що знайшли з Ігорем. Нічого не приховали, знахідки були, можливо, не такі цікаві, як би хотілося нам. Але є вже не так пусто, як би могло бути, принаймні. Все, всім, кому сподобалось дане відео, ставимо вподобаєчку, підписочка, коментар обов'язково. Ну і все, всім пока, до нових зустрічей на цьому каналі, в наступному відео.